Зараз, певне, буде. <laughs> Є. Бачиш мене? Бо щось малювалась, намалювалась, ще нічого не видно. Треба образ той зняти смішний. Образ ззаді видно. А ти так зблизька стояла чи здалека? Угу. Так, чому я вдягнена? Я зараз губи намалюю і йду ще малого нагодую. <laughs> Ой, коротше, переживаю я. Так, коротше, а ну я просто. Ну, розумієш, я ще квадратик оцей червоний натиснула. І воно може через то появилось. Всім добрий вечір. Напишіть мені, як мене чути, видно. Зараз, зараз я підкручу. <laughs> Всім добрий вечір. Напишіть мені, чи чути мене видно нормально. Зараз, зараз, отак. Чути добре. Все, чути. Добре, будемо розпочинати. Сьогодні я вибрала таку тему, актуальну особливо для моєї структури, де дуже багато є мамочок у декреті, як поєднувати домашні обов'язки, виховання дітей та роботу онлайн. Що вам хочу сказати? Хочу сказати вам, ну, трошки розказати за себе. Я зараз старший менеджер компанії «Джерелія» 16%. У мене груповий товарооборот більше 66 тисяч гривень. В команді в мене є більше ніж 600 людей. Це є, кажу, тобто 80% людей це є мамочки в декреті. І я думаю, моя тема сьогодні актуальна. Думаю, не тільки в моїй структурі є, та мамочки, які працюють і поєднують домашні обов'язки із роботою онлайн.
Також я пройшла навчання від тренерів Ольги Данилової та Івана Сопруна. Дуже хороше навчання, після якого в мене з'явилося більше віри в свої можливості, які дає тут Джерелія. Розкажу трошки про себе. Я мама двох діток чудових. Це є Софійка, у мене 4 рочки, і Артемчик 6 місяців. В Джерелії я почала працювати, коли ще Артемчика у мене не було. Я була вагітною і почала задумуватися над додатковим заробітком. Так як на основну роботу я банківський працівник, вийти я не могла, оскільки вже була на 7-6 місяці вагітності, і я почала шукати собі щось в інтернеті. Тут мені одночасно, ну, з тим, як я собі там шукала, мені подружка написала про таку нову компанію, яка вийшла в Україні, про Джерелію. Я почала все читати, вивчати, так як досвіду в мене абсолютно не було в мережевому бізнесі зовсім. І він мене зацікавив, і я почала тут розвиватися. Тобто я, можна сказати, роди після <laughs> родів, і зараз я поєднюю з Джерелією. Не можу сказати, що це мені вдається легко, тому що багато чим потрібно жертвувати, особливо своїм відпочинком, тому що робота, ну, це не халява, це робота, якій потрібно приділяти час, якій потрібно, ну, де потрібно поєднувати з декретом. Відлуння йде, Свята пише. Може, заголосно. Зараз я трошки скручу. Все ок? Добре, я трошки. Так, от зараз можу сказати, в мене одна малеча спить, а друга поки на дворі гуляє зі сусідкою. Я колись таку знайшла притчу, де я побачила, що, в принципі, мене таке чекає. Коли я після декрету мені прийдеться виходити на роботу, а знаєте, як, ну, не знаю, є тут банківські працівники? Нема банківських працівників, напишіть мені. Тобто в банку це потрібно кожен день і, ну, до 6-ї графік, але дуже часто затримуєшся і до 7-ї, і до 8-ї.
Тому я коли почала про це задумуватися, та, будучи вже вагітною другою дитиною, я зрозуміла, що якщо мені прийдеться виходити на таку роботу, то своїх дітей я бачити практично не буду, хіба вечорами, і то треба буде, ну, зробити домашні обов'язки, і зібратись на роботу, так що, ну, час для дітей буде в мене обмежений, ну, щоб проводити з ними. Тому я почала тут активно розвиватися. І вибрала сьогодні таку тему, та, думаю, вона є актуальною для багатьох. Вибрала я 7 таких принципів, та, яких я дотримуюся для того, щоб максимально розвиватися в джерелії і поєднувати домашні обов'язки, поєднувати декрет. Першим принципом для мене це є, ну, от коли ви встаєте, та, зранку, потрібно створити собі настрій, та, для того, щоб, ну, бо знаєте, в декреті буває різне, а то вночі бувають недоспані ночі, та, коли малеча ще маленька, буває так дуже часто, животик болить вночі. І тому зранку важливо, та, настроїти себе, оцей тайм-менеджмент молодої мами, він буде неефективним, якщо ви в поганому настрої. І тому ранок потрібно починати з догляду за собою. Або приймати, ну, як для кого, та, оця, чи спокійна музика, та, чи душ, ну, душ для мене це взагалі дуже класно. Я приймаю душ, зразу така бадьора. <laughs> Теж я собі роблю акуратну зачіску, легкий макіяж і приступаю до роботи. Потім, ну так мені, наприклад, там, ну, звичайно, я ще маю і обов'язки там з своїми діточками, я це все роблю, там готую їсти, їх годую. Але все одно я так от себе трошки настроюю, та, що крім діточок, в мене ще є робота, яку я повинна теж вдома виконувати. Наступним принципом це є планування та аналіз. Обов'язково в декреті. Напишіть мені, чи мене чути, чи мене видно. Бо я бачу, хтось пише, а зовсім в мене нічого видно і чути. Добре. Наступним принципом це є планування і аналіз. В принципі, він потрібен не тільки мамочкам в декреті, та в нашому бізнесі він дуже сильно потрібен. Потрібно планувати і день, і тиждень, і каталог, і півроку, і рік. У мене навіть є плани написані, прописані на наступні 5 років.
І обов'язково спочатку записувати, та? Тобто, тому що, от, наприклад, скажу за себе, та, коли там в мене вдома, ну, я собі там запланувала одне, а з діточками вийшло зовсім інше. Коли прийшлось мені, ну, там, чи дитинки животик болить, чи навіть там колись заглянули гості, та, і якщо я, от буває, дещо собі не записую, все, я на наступний день встаю і я розумію, що я цього не зробила. Коли б воно в мене було записане, було б зовсім по-іншому. Тому що навіть от, чи там годуєте ви дітей, чи ви там десь відволіклися, десь ви там гуляєте, все одно от те, що у вас написано і стоїть на столі, воно мені ну, завжди перед очима. Та? А, я це зробила, цей пункт я зробила, цей зробила, а це я ще, ну, пам'ятаю, що я ще повинна його зробити. Скажіть мені, у вас так само чи не так само? О, ясно. І, звичайно, це потрібно ще для чого? Для того, щоб потім зробити аналіз, та? Аналіз проробленої роботи. Ага, це я зробила, це я зробила, цього я не встигла, та? Відповідно, переношу я його на наступний день. Я собі записую на день, ну, на наступний день, і щоб я, ну, згадала його, ну, щоб я пам'ятала про нього. Та? Йдемо далі. Наступним принципом це є, ну, яким я дотримуюся, це є спочатку я стараюся робити найважчі справи зі списку, а простіше залишати на потім, тому що продуктивність нижча. І ви, коли ви там настроїлись на роботу, та ви собі зробили елементарні справи, у вас там, ну, є більше часу, та з діточками, там і діточки зайняті, сплять. Зараз я там трошки скрутим, можливо. Може, заголосно говорю. Так, давайте будемо продовжувати. Найважчі справи, та, і я хочу сказати, от, наприклад, та, ви, наприклад, до обіду, та, проснулися, в бадьорому настрої приступили до роботи, а ввечері вже там то діти, то, ну, там, знаю по собі, та, то нагодувати, то дитинка плаче, і вже ввечері продуктивність набагато нижча. І коли ви елементарні справи, та, їх робити легше, коли продуктивність нижча.
Коли важче, там, наприклад, якийсь важливий дзвінок робити, то вже так собі думаєш, нема бажання, та, нема цього, і переносиш на наступний день. І я собі так тепер стараюся робити оці найважчі справи, я стараюся робити спочатку. Далі, наступним принципом це є, теж я його використовую, при мінімум часу максимальна продуктивність. О, добре, Свята. Порахуйте, скільки часу знадобиться на виконання певного завдання і намагайтеся не затягувати процес. Ну, це так, та, наприклад, там на дзвіночок вам потрібно провести співбесіду 15-20 хвилин. І ще дуже класна фішка, яку я використовую, це отак, наприклад, коли дзвонить до вас подружка, та, і каже, я буду за 15 хвилин в тебе. А в тебе, ну, діти там бавляться, тільки поїли, та, треба посуд, треба поприбирати, треба попилососити, в тебе все на все 15 хвилин. І тоді все, включається максимальна продуктивність. І я вам хочу сказати, ну, в цих 15 хвилин, не знаю, як вас, у мене, я встигаю зробити роботи, ну, те, що деколи роблю 2 години. У вас так само, скажіть мені? Я це використовую, та, особливо, коли от є діточки, та, і, ну, от, наприклад, той, хто не в декреті, ну, хто основну роботу має, то це взагалі теж дуже важко. Але хто не в декреті і може собі там дозволити більше часу там відпочити чи ще щось, тут, ну, чи більше часу виділити на прибирання, тут ні, тому що тут потрібно ще й діточок зібрати, діточок нагодувати, їжу приготувати, та. Тому потрібно, ну, я використовую такі фішки, ви теж використовуйте, наприклад, коли ви <clears throat> розумієте, що у вас, ну, дуже багато, наприклад, по дому роботи, та, а ви собі, ну, я собі ставлю, ага, 7 година, так, півгодини я маю для того, щоб те, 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 те зробити, все. Я <laughs> максимально працюю, щоб, ну, через півгодини та сісти там, наприклад, через переписки, чи провести ту саму співбесіду. Йдемо далі. П'ятим принципом це є поєднання справ. Це теж, як на мене, в декреті, ну, в декреті по-іншому не можна. Та? Якщо ви Хочете розвиватися, хочете досягти результату і маєте діточок, якщо ви не будете поєднувати справ, то, відповідно, ви будете дуже мало встигати. Я, наприклад, от дивіться, що я собі тут написала, що я використовую. Та? Коли гуляю з діточками, то я паралельно проходжу навчання з новачками по телефону. Тому що, в принципі, там я йду на дитячий майданчик, там у мене там діточки бавляться, плюс, ну, я, звичайно, слідкую за ними, дивлюся, але я можу говорити по телефону. Коли я готую їсти, то теж можу або слухати вебінар, або, наприклад, там з лідерами, які дзвонять до мене, ми аналізуємо пророблену ними роботу, що дає результат, що результати не дає. Ну, вже коли малеча засинає, то тоді вже я роблю такі справи, наприклад, як співбесіди, зідзвони. Хоча вам хочу сказати, от, наприклад, в мене 4-та година зідзвін, та? Я 15 хвилин перед тим поставила я своїх двох дітей спадки, і все. Тут зідзвін почався, 10 хвилин зідзвону, все. Мій Артемчик вже поспав. Встає, та, відповідно, потрібно поєднувати і так, та, тобто навіть коли дитина в мене не спить, все одно я роблю роботу, яка в мене запланована, та, наприклад, зідзвін, ну, я ж не можу сказати 20-30 людям, все, в мене малеча встала, давайте я вам задзвоню за годину. І 15 людей розійдуться, чи 30. Тому я так поєднюю. Коли діточки бавляться, наприклад, я трошки з ними бавлюся, трошки їм щось розповідаю, а трошки і паралельно веду переписки. Ну, звичайно, бувають різні ситуації, та по-різному буває, але можна поєднувати, та, і потрібно поєднувати, якщо ви хочете тут досягнути результату. Я, наприклад, я задумуюся над тим, що пройде 10 років, та, чи, ну, наприклад, 10 років пройде, і що в моєму житті зміниться, якщо я зараз не буду нічого міняти. І якщо я зараз, от, наприклад, залишу Джерелію, та, ще 3 роки пройде, я пробуду в декреті, потім я вийду на роботу в банк, і через, ну, наприклад, 5 років, та, чого я можу досягнути? Я можу бути максимум по кар'єрній сходинці, я можу бути ким? Оцим замвідділу, та, який має там 4-5 тисяч гривень зарплати, і все, та, дітей я не буду бачити, теж в мене дуже багато буде обов'язків, і обов'язків буде кожен день, та, це не є така робота, яка, наприклад, в Джерелії, та, тобто тут йдеться мова про пасивний дохід. Ми ж працюємо для того, щоб в майбутньому забезпечити своїх діточок, <clears throat> ну, щоб передати, наприклад, наш бізнес в спадок. Та? Тому потрібно тут виділяти. Чи ясно, що ваша дитина потребує уваги. Я не кажу не займатися діточками, та? Але можна займатися плюс поєднувати, та, з нашим бізнесом. Так, Максимові веб не іде. Все добре, напишіть мені, чути мене, видно? Все добре. Можливо, просто це. Треба зайти з іншого браузера. У мене таке теж було. Ну, рухаємося далі. Шостим принципом, який я виділила, це є делегування обов'язків, та? Тому що теж важливо. Ну, наприклад, розкажу не потрібно хапатися за всі домашні обов'язки та брати на себе всі обов'язки, потрібно їх розподілити. Так як у мене, ну, скажу за себе, в мене немає можливості розподіляти, тому що я живу сама, чоловіка на даний час немає, і я, ну, можу покладатися на себе, ну, ще в мене є, звичайно, донечка 4 рочки, але, ну, вона в мене теж вже має свої обов'язки. Наприклад, вона в мене вже свої ігрушки ввечері складає сама, чи там, ну, де, наприклад, вдягається, чи там речі вона, я її навчила, та вона в мене кладе зразу на своє місце, де вони мають лежати. І це, ну, це все економить ваш час. І потрібно, ну, а якщо у вас є там чоловік, та мама, звичайно, що ви можете певну частину роботи покласти на них, та, і буде більше часу для вашого бізнесу. Та, наступним принципом є, ну, такі речі, як не, ну, я виділа, не відкладайте на потім. Та? Щоб не довелося перемивати гору посуди за цілий день, мийте тарілки після кожного прийому їжі, та? Чи речі після прогулянки зразу кладіть на поличку. Ну, стосується це, звичайно, і нашого бізнесу. Коли ви щось запланували дзвінок, зразу його робіть. Чи коли от подзвонив вам наставник, Максимові не видно. Слайдів не видно, чи мене не видно?
Ясно, все нормально, добре. От коли наставник вам дає якісь певні завдання, і ви добре-добре, зроблю його, зроблю завтра, тому що там нині біжу до малечі, прийшли гості, ще щось. Ні, потрібно, повірте, що якщо ви зразу приступите до виконання цих завдань, буде, ну, набагато буде результативніше це, що ви зробите зразу, ніж коли ви відкладете, а потім забудете і піде-поїде. Так? Наступний принцип це є, ну, все-таки в декреті потрібно знаходити час для відпочинку. Наприклад, скажу за себе, в мене малеча стає дуже рано, та? Особливо зараз вона в мене стає біля 7 години ранку. Відповідно, ввечері я теж стараюся довше попрацювати, вночі стаю до малечі. І тому, якщо я б ще, ну, в день я стараюся хоча б півгодинки, годинку відпочити для того, щоб відновити трошки свої сили і ну, була б більша продуктивність у мене. Ви так само. Тобто, якщо, в принципі, у вас малеча більшенька, та якщо вона засинає, ну, нормально спить вночі, зранку довше спить, то, звичайно, ви можете і вдень не відпочивати. Що я вам ще хотіла розказати? Ну, ще таким принципом, який я виділила для себе, та, і яким я рухаюся в джерелії, та. Слабкі скажуть недоля, сильні скажуть я спробую ще раз, а найсильніші скажуть я буду пробувати до тих пір, поки не буде так, як я хочу. Хочу сказати, що я його дотримуюсь. Та? У мене не був швидкий результат в джерелії. У когось він швидший, у когось він не швидший, у когось він дуже помаленький. А в мене він теж був не швидкий, але я хочу вам сказати, що я не зупинялася. Тобто в мене були і партнери, лідери, та, які там вже активно, активно включалися, і тут ставалися якісь життєві ситуації, або вони просто передумували працювати. І, відповідно, в мене не було такого швидкого росту. Але це не завадило мені зупинятися. Я завжди аналізувала і рухалася вперед, тому що я знала, що зупинитися найлегше, а результат, і ну, дуже багато я читала про цей бізнес, дуже багато я дивилася відео і знала, що тут дуже класні можливості, просто потрібен певний час. Та? Тим більше я була новачок, і ну, для новачка, як на мене, для того, щоб побудувати нормальний, серйозний бізнес, все одно потрібен час.
І ще один такий у мене є принцип, яким я дотримуюся, це дисципліна. Це те, що не хочеться робити для того, щоб мати те, що дуже хочеться мати. Я теж його дотримуюся і розумію, що, в принципі, ті, що мають багато, та ті, які успішні в житті, вони не завжди робили те, що їм подобалося, та вони просто заставляли себе робити кожен день ті дії для того, щоб потім жити краще. Я так само, ну, цих принципів я дотримуюся, і я вважаю, що, ну, в принципі, я вже старший менеджер. Звичайно, що це, ну, це не та ціль, до якої я йду, але я вважаю, все попереду. Якщо ми будемо не зупинятися, кожен день працювати, кожен день планувати, то результат він обов'язково прийде. Скажіть мені, що вам, може, у вас є якісь питання ще до мене? Я скоро все розказала. Дякую, Наталя. Ну, мій перший вебінар, так що не судіть строго. Дякую. Я коли зареєструвалася, я зареєструвалась давніше, а почала працювати я так серйозно минулої осені. Та? Я вже почала так серйозно займатися. Звичайно, кажу, що результат у мене не був швидкий, потім в мене були роди, та, ну, але я вже, коли я вже побачила тут перспективу, та, я теж дуже, дуже вдячна своїм наставникам, та, я дуже часто слухала вебінари Романа Грета, Оксани Лаганяк, Наталі Іщенко, які ну, були моїми вчителями і зараз є моїми вчителями. Я дуже слухала, дуже мені завжди було цікаво вчитися. І я так думаю, що ну, побачила і тут перспективу, звичайно, рухалася, я кажу, результат у мене не був швидкий, але він обов'язково прийде. Та? Як знайшла лідерів я, так знайдете і ви, якщо у вас немає ще результату. Просто не зупиняйтеся. Є колода карт з 66 картами, та, але в них є тільки 4 тузи. І, відповідно, ті тузи можуть бути як на початку колоди, так в середині, так і в кінці. Тобто, в мене, напевно, були в кінці. Та? В кого є швидкий ріст, звичайно, ну, це класно, але якщо, ну, навіть нема росту, все одно, значить, ви більше дійте і не зупиняйтеся. Все тоді. Все тоді, думаю, що ми ще побачимося. Напишіть, чи вам було цікаво мене слухати. Я трошки хвилювалася.
Все тоді. Всім па-па, гарного вечора.